У 2022 році вийшло багато цікавих міні-серіалів. Тому я зробила ще одну добірку і, як завжди, обрала лише ті проєкти, які є в українському перекладі. Ну що ж, це канал у кіно, та ми починаємо. Жінка в домі навпроти дівчини у вікні. У центрі сюжету жінка на ім'я Анна. Нещодавно вона розлучилася зі своїм чоловіком, що дуже сильно вплинуло на її самопочуття. Кожного дня вона випиває велику кількість вина та спостерігає у вікно за щасливим життям інших. Все змінюється, коли її новим сусідом стає привабливий чоловік на ім'я Ніл. Анна вважає, що їй нарешті посміхнулася доля, але невдовзі вона стає свідком жорстокого вбивства. Ні поліція, ні психотерапевт жінки не сприймають її слова всерйоз, вважаючи, що це лише галюцинації, які викликані поєднанням ліків з алкоголем. Анна також починає сумніватися, що вона бачила, та вирішує самостійно з усім розібратися. Це трилер з елементами чорного гумору, який висміює кліше більшості фільмів подібного жанру. Анатомія скандалу. Британський драматичний серіал, який засновано на одноіменному романі Сари Воган. Головна героїня Софі одружена з впливовим політиком на ім'я Джеймс. Щаслива подружня пара з двома чудовими дітьми, яка веде розкішне життя, несподівано опиняється у центрі скандалу. Суспільству стає відомо, що чоловік мав інтимні стосунки зі своєю помічницею. Джеймс запевняє дружину, що з усім покінчено, і вона хоч і засмучена, але йому вірить. Незабаром його звинувачують у зґвалтуванні, та починається слідство. Тепер дружині треба зробити нелегкий вибір та вирішити, кому у цій справі вона насправді довіряє. Досить динамічний серіал з цікавим сюжетом. Стартап, що зазнав краху. Біографічний серіал, який засновано на реальній історії стартапу WeWork. За сюжетом амбіційний та ексцентричний Адам Нейман переїжджає до Америки, де планує втілити свою бізнес-ідею. Разом зі своєю дружиною Ребекою вони створюють компанію, яка забезпечує спільний робочий простір для фрилансерів, працівників стартапів, великого та малого бізнесу. Після невдалого виходу на IPO компанію почали критикувати за її управління та бізнес-модель. У 2019 році Адам Нейман покинув посаду генерального директора. Непоганий серіал з хорошими акторами, але, на мою особисту думку, його трішки затягнули по хронометражу.
Чотири життя. Серіал засновано на реальних подіях, які відбувалися з 2014 по 2015 роки. За цей час психопат та серійний вбивця Стівен Порт позбавив життя чотирьох юнаків. Всі хлопці були нетрадиційної орієнтації, з якими він знайомився у спеціальному додатку. Незважаючи на докази та прямий зв'язок між жертвами та вбивцею, поліція не зуміла компетентно провести розслідування, через що рідним та близьким довелося самостійно боротися за справедливість. Проєкт добре демонструє, як іноді людські упередження заважають якісно виконувати свою роботу. Ми володіємо цим містом. Кримінальна драма, яка базується на одноіменному романі Джастіна Фентона. У центрі сюжету спецпідрозділ боротьби з нелегальним продажем зброї Балтімора. Сержант Вейн Дженкінс, який очолює групу, вже декілька років разом з товаришами підкидував докази, які ставали ключовими у справах. Після того, як у поліцейській дільниці з незрозумілих причин помирає чоловік на ім'я Фредді Грей, у місті починаються масові безпорядки, які призводять до розслідування. І вже згодом головні герої опиняються на лаві підсудних. Цікавий серіал про продажних копів та внутрішні розслідування. Порятунок із тайської печери. Серіал базується на реальній історії, яка трапилася у 2018 році в Таїланді. Юнацька футбольна команда разом зі своїм тренером опинилася в печері у пастці. Завдяки висвітлюванню події у ЗМІ операція з порятунку дітей отримала міжнародну підтримку. Було залучено понад 90 дайверів, більшість з яких закордонних. Згодом виявилось, що команда заблукала у печері у той час, як почалася злива, яка затопила вихід. У 2022 році також на цю тему вийшов досить емоційний фільм «13 життів». Але платформа Netflix вирішила зробити свою адаптацію історії, і, на мою думку, це вдалося непогано. Англійка. Події відбуваються у 19 столітті. Аристократка Корнелія Лок прибуває з Англії на Дикий Захід у пошуках вбивці свого сина. Там вона зустрічає колишнього розвідника, корінного американця Елі Вілла. Чоловік прямує до Небраски, де збирається вимагати землю, яка належить йому за службу в армії. Вони стають союзниками, але вже на шляху їм доводиться зіткнутися з першими труднощами. Атмосферний якісний серіал, який місцями тримає у напрузі.
Буде боляче. Комедійно-драматичний проєкт виробництва Великої Британії. Сюжет засновано на розповідях колишнього лікаря, а тепер вже письменника, сценариста та коміка Адама Кея. Події відбуваються у 2006 році. Головний герой працює у відділенні акушерства та гінекології в Лондоні. Він практично живе на роботі, і на відпочинок у нього залишається зовсім мало часу. Чоловік впевнений у тому, що зуміє впоратися з будь-якими труднощами. Кожен новий пацієнт – особистість, яка має свій специфічний характер і до якої головному герою треба знайти унікальний підхід. При перегляді серіалу відчуваєш різні емоції. Іноді стає сумно, іноді смієшся, іноді плачеш. Я впевнена, що цей проєкт точно не залишить вас байдужим. Ну а на цьому все. Підтримуйте український ютуб, підписуйтесь на канал та почуємось з вами в наступних відео.